Всім вітання, наша хата, наші роботи. Залили таку железобетонну колону. Тут приміщення підвальне, тут буде вирізатися велике вікно двері, і тут буде вирізатися велике вікно двері в понеділок. Сьогодні субота, нагадаю. Тут ми залили тераса, приблизно виглядає так. Тут ми розділили, поставили дві стіни, одну і другу. Тут буде шутер, знизу каміння, потім земля. Так, зверху це будуть великі клумби. З цієї сторони будуть ще сходи знизу до гори. Як ми заливали? Залили подушку. Подушку залили слабий бетон 250. Потім ми залили плиту 30 см. Потім ми залили стіни зовнішні по 25 см. І потім залили такі поперечні, розділивши по 47 см відстань на клумби. Хоче господар бачити зелень. І тут вже, як видно, ми вже тут розграфили сходи. Якщо буде видно на відео, якраз тут доходить донизу сходки і зверху так само. Приблизно так. А також тут є каналізація, труби на вихід каналізації, як тут, так і тут, і так і в слідуючому. Зараз покажу каналізацію нашу. А, чуть не забув, бачите, тут такі виступи полишали. І тут залили колону, і там виступ. Тут буде ще балкон, вихід балкон буде з салону. Йдемо наверх. Такий вигляд зверху буде з салону. Тут ще буде балкон. А, ці що за п'ятна на бетоні? Це дистанційники, ми їх обламали і загідроізолювали. Тут, нагадаю, гідроізоляція вся буде робитися зсередини перший раз. Таке робиться, завжди ззовні. Але побачимо, буде можливість, зроблю відео. Вигляд зверху такий. Отак працюють дистанційники, вони такі лишаються, їх б'єш молотком, легенько ламається. То ми їх всі всередині гідроізолювали. І ззовні зробили такий колодязь. Вже зробили, ну, поставили насос, там збирається вода, навіть ті підземні води. І через насос викачується. У мене то все є в коротких відео. Зверху виглядають наші майбутні клумби отак по 47 см і стіна на 25. Якось так.